Друзі, всім привіт! Казала, що до осені з камерою на нову ділянку не зайду, але тут теж є першорічки трояндочки. Ну, ось так, спробую хоч трішечки щось показати. Квітує теж гарненько деревій, лаванда. І ось осінь посадка, ваніла фрайс, волотиста гортензія із цвітсаду. Всі волотисті гортензії тут живі. Скумпії з лісу, які прийшли сюди першими, три кущика пухіроплідника, дві сосни теж із лісу. Все живе. Правда, що скумпії не квітували. Дали весною на цвіт, але цвіт обсипався. Вони, видно, побачили, що вони не вдома, пересаджені і квітувати не схотіли. Тут теж ось є в мене такі всякі травки польові. Це така якась цікава, щось схоже до глілейника, якась міні-польова копія. Миленька така травичка. Також тут під парканом є три піраканти, це ось одна із них, сама велика із Балсад саджанець. Солей Діор, ось такі гарні вже має ягідки. Правда, не встигла показати її цвітіння, але воно було не таке вже й видовищне. Також ось тут за квітником така полосочка із трояндочок та сосен, веймутова та грифіта, помпасної трави, ну і взагалі тут дуже багато чого, хто пам'ятає, є насадженого. Магнолія зірчаста, цвітіння якої я вам показувала, теж осіння посадка із Балсаду виглядає чудово. А ось Сюзан, вирубала я всі бур'яни, які тут стояли нещодавно. Пішла вже спека, і вона, як бачите, згоріла, на жаль. Є ось така ще якась травичка в мене. Я думала, може, це папороть, але бачу, щось воно випустило на цвіт. Ось такі поки що квітконосики має. Що це за травичка, не знаю. Дерен спагетті трішки так підгорає. І піончики мої розсаджені. Навіть гірочку ж тут, хто пам'ятає, заклала. Кропу просто тьма. На гірочці і досі цвітує традисканція, <laughs> квітує традисканція, лаванда, шавлія та очіток крістатум.
Правда, очіток, бачите, поганенько виглядає, вигорівший дуже, і я все ж думаю, що його треба в затіночок садити. Але розрісся він, ну, дуже швидко, дуже-дуже швидко. Ну, ось так він собі квітує. А це польовий очіток теж дуже гарно квітував, весь був прям такий жовтенький, яскравий. Щось типу як їдкий очіток, напевне. Також хризантемка шаровидна, молодилка. Ну, все, що було, те і розсаджувала поміж новими рослинами. Також вейгела тут дуже гарно квітувала червоними квітами. Лілейничок Стелла де Оро теж квітував. І ось гортензії широколистяні з цвітсаду, тут маю дві штучки, це Анабель та Пінк Анабель. Ось вже навіть <laughs> хоче квітувати. Барбарис Дартс Red Lady із райського куточку виріс просто вдвоє. Ось це осіння посадка. Гляньте, який він красивий, трішки пояскравішав, правда. І мої розсаджені, верніше пересаджені із садочку сюди деякі хвойні рослинки. Теж все-все прижилося. Деревію так багато собі квітує, хоч щось прикрашає. І також пересаджена із садочку шаровидна туя Боулінг Бол. До речі, добре вона наростає і якось вона нічого не боїться. Хороша туєчка. Також лаванда вся в мене розсаджена, айстри, все моє. Із поля суниця. Правда, вона нічого не вродила, але бачу, розмножується вона досить непогано тут під трояндою чайною. Тут в мене така смужечка із двох виноградів, чайної троянди, суниці польової, там посіяла трішки ось чорнобривців. Такі не забула я і посіяла. І ось вже вони навіть відквітають, хоч такі вони маленькі, прямо над землею, але вже почали цвісти. І ще одна така смужечка теж на цій же діляночці. Тут трішки менші вони.
Також польова всяка вівсяниця, свої піони розсаджені, хризантеми, ну і нарешті трояндочки. Тут їх в мене небагато, і тим не менш, шавлія теж польова. І квітує вона тут вже дуже-дуже давно. Це трояндочка весна посадка, Мельсансад. <clears throat> Думала, що взагалі загине, дуже погано виглядала, але все ж таки, бачите, потрішки вона собі відновилась і навіть має собі квіточку, яка вона красуня яскрава. Камера її не передає так, як вона насправді ось виглядає. Вона виглядає просто чарівно, насправді, чесно, дівчатка. Я теж колись не розуміла цієї троянди, а зараз я в захваті. Тим більше, що вона така стійка. І тут для відкритого повного сонця <laughs> на городі вона просто чудово підходить. Корал желе теж вже дуже давно квітує. Ну, напевно, тижня два вона квітує. Ось такий це весна посадка, долина роз. Це, здається, навіть акційна трояндочка за 80 гривень. До речі, дуже ароматна вона. Ну, ще хай розростається гірочка моя. Ну і подивіться, скільки чесника, там навіть не видно наступних тих квітників, які там. І Royal Palace теж мала одну квіточку, правда, вона швиденько згоріла. Ну, там і показувати не було, що квіточка була малесенька, <clears throat> але я хоч впевнилась, що вона в мене по сорту вийшла. Деревій просто красень. Це Чері О із садового буму. Теж все у них по сорту, саджанці не дуже великі, але якось завжди все по сорту. Теж вона вже досить давно тримається, ця квіточка. Ну, бачите, ось пішла вже в нас спека, в нас уже сьогодні за 30 в повній тіні, тому трішки вже вона підгоріла. І Світнес. Ось так виглядає. Ну, за ці троянди я тут зараз не буду говорити ніяких відгуків, тому що, ну, їм тут тяжко. Тут повне сонце, тут ніякого мікроклімату ще немає, і цим першорічечкам всім тут дуже тяжко. Лавлі Грін. <clears throat> Здається, це січнева посадка з розпродажу із Розіни.
Досить непогано теж він. У нього тут були ще гілочки, такий він <clears throat> рясний. І дуже, дуже він такий, я б сказала, стійкий, тому що дійсно він давно вже квітує, я вже його навіть і обрізала. Такий якийсь він іде, бачите, в ширину. Ну, класна трояндочка, ось хто хоче собі зелененьку, можна спробувати. Ну, багато, звісно, пустого місця, але ну, ще ж осінню я її тільки почала. Дітер Мюллер. Це ж весна посадка, здається. Теж досить гарний кущик наростила. Бутони червоні, такі темні, квіти рожеві, але тримаються недовго. Ну, ще й повне сонце, і першорічка. Квітів, на жаль, показати не встигла. Ну, нічого, головне, що все живе, все наросте. Дафна теж, ну, вже дуже давно квітує, 2 тижні це точно. Квіти вже вигоріли, квіти не показні. Але так як я, знаєте, якось спонтанно чомусь прибігла, стала щось назнімала, не знімала. Думаю, ну все ж я поділюся таким своїм літнім відео. Там ще троянди є з базару, садила лавінію, але не вийшло в мене із лавінією. А ось дерену спаєтті все ж таки тяжко, тут він підгорає. Так, трояндочка. Ой, як же ж це її? Забула, підпишу. Класна, теж довго вже. First Lady. О, класна стійка троянда, до речі, це першорічка. Магнолія моя. Гарненько дуже вона виглядає, ця магнолія. Ну і First Lady теж. Вже бачу, що класна стійка троянда. Подобається вона мені. Десь, до речі, до П'єра де Ронсара можна її підсаджувати, я так розумію, тому що схожі в неї бутони до П'єра де Ронсара. Квіти прям повністю розкриті я не бачила. Так, ну і за цим квітником ось така смужечка із бузка, двох сосен, ну і трояндочок. А, і ще ось жимолість Аурея тікулата за 35 гривень із посилки від Романа Данилєва. Росте. Трояндочка Лагуна на цій полосі. Квітує теж вже дуже давно, показати зараз, ну, не особо можна, але тим не менш вона жива і бачу рясно квітуча.
А це мала бути лавінія, а ось, бачите, прийшла якась така кущова трояндочка, та ще й дві, тому що брала ще айсберга плетистого, але маю на сьогодні ось таких дві трояндочки. Але вони квітують, ну просто, напевно, що місяць вже ось так от вони виглядають, і навіть вже і обрізані ці кущики. Ну, ось так, щось трішки. Як змогла, так показала, масштаби великі, ну і там за часником ще один квітник. Ось він. Хто пам'ятає, як я це все тут робила, обкладала поличками. Ну і ось, ще тут маю трішки трояндочок теж. Це Сіріус із долини Роз, бачу по сорту, і квітує теж досить давно, на повному сонці. Досить гідна, здається, буде трояндочка. Ну, тут поки що без коментарів. Але я ж кажу, повне сонце тримається добре. Також ось Фріденсліхт, схожа дещо до неї, правда, не показує так серединочок. Теж досить довго вона тримає свої квіточки на повному сонці. Ну, я ж кажу, тут поки що прям таких коментарів не буде, але вже зрозуміло, що троянда досить непогана. Ви ж бачите, в мене тут просто голе поле. Просто голе поле. І цим трояндам дуже важко. Беатріс Мельсонсад. Бачите, вже вона відквітувала, але ось продовжує розкривати квіточки. Бачу, що по сорту трояндочка, має ще теж бутончиків багатенько. Ну, ось так на сьогодні виглядає. <laughs> Вже видно, що троянда буде не низенька над землею. Ромашка розсаджена дівоча. Ну і Аляска із Розіни теж січнева посадка, дуже ароматна, до речі, троянда. Правда, квітки свої ще, можна сказати, не показала. Квіточка така ось <laughs> малесенька, недорозвинена навіть. А цикламен П'єр ще не квітував ні разу. Перезимували вони не дуже. <laughs> Ну, ось так. І ще моя трояндочка одна тут з базару, вона з садочка сюди перейшла. Ну, не знаю сорту, якась така собі яскрава трояндочка. Так, гортензія. Це гортензія із зеленої садиби, здається, якщо я правильно пам'ятаю. Волотиста. Дерен, ой, пухіроплідник, Ред Барон. Теж класно виглядає. Правда, якось тут щось я не могла ніяк гарно передати вигляд, колір, якийсь такий освітлення, якесь таке незрозуміло. Ніби й повне сонце, але щось, ну так.
І також таких два барбариси маю, назву підпишу. Це теж все купувалось по 35 гривень у Романа Данилєва. 4 барбариса, жимолість, пухіроплідник, ну і ще там ялівці і все інше. Красиві вони такі, це вже інший сорт, теж маю два <clears throat> кущика поруч, і поміж ними ще жимолість теж красиво так лаковано виглядає. Саджанці, звісно, маленькі були по 35 гривень, але нічого, все живе, отже, наросте. Головне зараз це все поливати рясно. Ну і ось вона, жимолість шапкова, сорту не знаю. Теж живенька і зелененька. <laughs> Ну, ось так воно, жахливенько поки. Так, пересаджена моя із садочку дорослим кущем величезним будлея. Сорту не знаю, це купувала в нас в місті в магазині. <clears throat> Ну і ось так. Навіть айстрам, бачите, тяжко. Навіть айстри. Хвостик поні теж в мене тут розсаджений. Ось. Ну і кіпарисовик Булівард, правда, підгорів. Підгорів, треба його ховати в півтінь. Ось він, Булівард із зеленої садиби. Бачите, що залишилось тільки пару ось нижніх гілочок. <clears throat> Гарний був саджанець, величенький такий, пухнастий, але, бачите, згорів. Ось пару його гілочок повирізала, тому буду ось його пересаджувати. Так, і туєчка від Алли Пастушок. Одна в мене пропала, шаровидна, а одна ось є гарненька, зелененька. Але в того саджанця там і коренева була погана. Зовсім малесенька була коренева. Ну так. І так, по краю трішки цей квітничок підбитий моїми теж розсадженими оцими заячими вушками, стахісом. Ну, правда, тут <laughs> ще не зрозуміло нічого. І позаду квітничка ось посаджений був айсберг, але він пересорт, і верба Мацудана. Ну і ще одна смужечка квітника. Це квітник на межі між моїм і сусідським городом. Тут є пару ялівців, які я принесла з яру на польові. Все живеньке і наростає. Також два гібіскуса. Ось він, менший ялівчик, покажу, тому що його зручніше показати. Бачите, має молодий приріст, живенький.
І також ось такими великими я пересаджувала із садочка свої деревовидні гібіскуси. Ну, живі, от і добре. Із зеленої садиби барбарис атропурпуреум теж дуже гарно квітував весною. Може, навіть і вставлю десь, якщо в мене будуть якісь кадри. Дуже красивий, чарівний просто. І також пересаджена із садочка ще одна будлея на цій смужечці. Це я колись у Бережнюків купувала. Дуже ароматна. Всі мої будлеї були після зими коротко обрізані. Доріжечка вся теж в часникові, але нічого, ну це ж смужечка така тут з виноградом. Ну, думаю, осінню, коли вже не буде часника та кропу, щось підросте і буде щось вже <laughs> зрозуміліше. Ну, а поки що на сьогодні так. Ну, в мене і коло хати <laughs> вистачає кропу, була навіть і петрушка, здається, я її вже нарешті позбулась. Ну, і сонця теж тут повного вистачає. Розквітають ще нові трояндочки, ось скоро розквітне моя першорічечка новенька, яку я ще сама не бачила, дуже мені цікаво. Розквітають ромашечки, правда, троянди вже майже відквітували тут всі. Тому так, ще буде на що подивитись нам все літо.